Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1737-1738 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Не лякайтеся, це я для вас спеціально. Хто забув формули скороченого множника, нам вони дуже сильно пригодяться при розв'язуванні даних вправ. Поїхали. Значить, перше завдання – розкладіть многочлен на множники. Да, без проблем. Перше. Так, 2х квадрат, y куб мінус 8xy у п'ятому степені. Ну, коли ми зустрічаємо непарні степені, ми розуміємо, що формула скороченого множника тут взагалі не підходить, так? Тому виносимо за дужки все спільне. Почнемо з чисел 2 і 8. 2 і 8 ділиться на 2. Це 100%, так? Далі. А букви ми беремо з найменшим показником степеня. Наприклад, у нас є х квадрат і х, найменше тут х, тобто перша степінь. І y беремо в третьому степені. Все. Ми знаємо, коли ми виносимо за дужки, то ділимо кожен доданок на цей множник. Тобто 2 поділити на 2 – це буде одиниця. Значить, 2 мінус 1 – це буде 1, тобто х у першому степені залишається, ну і y куб у нас скоротиться. Далі мінус 8 поділити на 2 – це буде 4. Далі х і х скоротиться, а при діленні степені що роблять? Правильно, віднімаються. Тобто 5 мінус 3 – це буде 2, тобто y квадрат. Розумнички, умнички, все зробили. Так, друге. 49а квадрат мінус 36. Ось тут уже формула скороченого множника. Зараз вам покажу. 49 – це 7 у квадраті, так? А квадрат мінус, а 36 – це 6 у квадраті. Що це? Правильно, формула скороченого множника, різниця квадратів, вона розкладається ось таким методом. Тобто у нас буде 7а мінус 6 помножити на 7а плюс 6. Так, є. Третє. 36m куб n плюс 27m квадрат n у восьмому. M куб і n – це непарні степені, отже, ну, десь тут все ж таки нема формули скороченого множника. Поїхали. Виносимо щось спільне. 36 і 27, табличку знаєте? Так, на 9 воно ділиться все. Є. Ну, а букви з найменшим показником степені. M куб, m квадрат беремо m квадрат. Так, і n, n у восьмому, звичайно, n. Все, ділимо. 36 на 9 це буде 4. Так. M куб, m квадрат при діленні степеня віднімаються. 3 мінус 2 буде 1, тобто просто m. Так? Ну, а n скоротиться. Далі плюс 27 на 9 це буде 3. M квадрат у нас скоротиться, і 8 мінус 1, зрозуміло, так, це буде 7. Є. І четверте.
Ох, 25 49. Не лякайтесь, це не страшно. M у восьмому мінус n у четвертому. Парні степені, мало того, що 25 і 49 – це 5 у квадраті і 7 у квадраті. Вдумуємося, знову використовуємо ось цю формулу. Ну, перед цим, щоб її використати, просто вам розкладу трошечки, так? Значить так, 25 49 – це в нас 5 сьомих у квадраті, так? M у восьмому степені ми можемо розкласти в четвертому до квадрата. Знаємо, що степень до степеня, степеня перемножаються, тобто 4 помножити на 2 – 8. І мінус n квадрат квадрат. Ну і тепер складаємо нашу формулу скороченого множника. У нас буде 5 сьомих, m у четвертому мінус n квадрат помножити на так само 5 сьомих, m у четвертому, тільки плюс n квадрат. Все, з першим справилися, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до 17.38. Наше завдання – скоротити дріб. Тут максимально нам пригодиться наші формули скороченого множника. Поїхали. Перше. Так, буду використовувати допомогу. Так, у нас m квадрат мінус 4 поділити на 6 плюс 3m. Що ми з вами робимо? У чисельнику ми бачимо формулу скороченого множника, різницю квадратів, тобто m квадрат мінус 2 у квадраті, тобто це третя формула, розкладаємо m мінус 2 на m плюс 2, так? У знаменнику тут немає формули скороченого множника, але 3 можемо винести за дужки. У нас залишиться 2 плюс m. Що ми можемо скоротити? Від перестановки додатків сума не змінюється, не лякайтеся. Тобто 2 плюс m і m плюс 2 прекрасно скорочуються. У нас залишається m мінус 2 поділити на 3. Скоротили, скоротили. Друге. Так, помощник. Так, поїхали. А квадрат плюс 10а плюс 25. Угу. 4а плюс 20. Придивіться, будь ласка, на чисельник і подумайте, яка формула нам максимально підходить. Так, а я поки домалюю. Правильно, перша формула. У нас ось ця частина а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Тобто я завжди беру перше і останнє. Тобто а це а у квадраті, так, от дивіться, а це а у квадраті. Так, і плюс 25 це 5 у квадраті. Будь ласка, до квадрата. У знаменнику 4 можемо винести за дужки. У нас залишиться а плюс 5. Знову ж таки скорочиться. Тут квадрат, тут а плюс 5, тобто залишиться а плюс 5 поділити на 4. Є третя. Ой, яка краса.
Так, х квадрат мінус 25 і внизу х квадрат мінус 10х, так, щось схоже. У нас до цього було, так? Ось у нас тільки з А. Тільки дивіться, тут вже ж плюси були, так? А тут один мінус, значить друга формула нам повністю підходить. А в чисельнику це різниця квадратів. Х квадрат мінус 5 у квадраті, тобто третя. Передивіться уважно, і ви все зрозумієте. Тобто у нас виходить х мінус 5 помножити на х плюс 5, так? А в знаменнику у нас х мінус 5 до квадрату. Що у нас скорочується? Х мінус 5, тут лише квадрат. Тобто залишиться х плюс 5 поділити на х мінус 5. Фух, і четверте. Ну, тут красиво. Х квадрат мінус 4х плюс 4. Добре. Добре. Х куб, так, мінус 8 – це 2 у кубі. Тобто а куб мінус b куб. Ось ця остання формула, нам треба буде за нею розкласти. Так, не спішіть із чисельником. А там далі побачимо, може і чисельник придеться. Зараз. Я не знаю результату, я ж розв'язую разом з вами. Так, що у нас вийде? Значить, у нас а мінус b, тобто х мінус 2, тобто 8 – це 2 у кубі, так? 2 у кубі. Так, далі квадрат першого, тобто у нас х квадрат. Так, далі плюс подвоєний добуток, подвоєний, просто добуток першого і другого, тобто буде 2х. А що ж так? Я думала, все класно скоротиться, але, на жаль, прийдеться і чисельник скласти за формулою скороченого множника. Так, і плюс b квадрат це у нас плюс 4, так? <laughs> Стичка не з тим. Ну, добре. Але я бачу, що це формула скороченого множника, тому це для нас взагалі не лячно. Так, це у нас друга формула. Тобто перше і останнє беру, це у нас буде х мінус 2 до квадрату, так? Угу, подвойний добуток 2 на 2 – 4, все прекрасно. Ну і звідси х мінус 2 пишемо без зміни. Х квадрат плюс 2х, так, і плюс 4. Тобто скорочується, ну, як вам сказати, не максимально, так, х мінус 2. Тобто х мінус 2 і поділити на такий красивий знаменник. Так, х квадрат плюс 2х плюс 4. Ось і все. Це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!